Вітаю всіх шанувальників персиків. Ось уже третій рік поспіль я з вами ділюся своїми маленькими справами з персикового садочку. Зараз кінець липня третього року вегетації. І нарешті мені вдалося спробувати 3 з 4 сортів, які я обрав для себе. І цієї весни я вирішив провести наступний дослід. Використати два різних методи в захисту персиків від курчавості. Тож одразу покажу вам результат. Ті, хто бачив мої попередні відео, пам'ятають, що в мене є один ряд персиків і за ним знаходиться другий ряд персиків. Також там в стороні справа є ще пару екземплярів, але вони не брали участі в цьому досліді. Зараз пройдемось по кожному дереву з першого ряду, і я вам покажу стан листя від курчавості. Ось бачимо один листочок покручений, ось другий листочок покручений. Більше на цьому дереві я особливо курчавості не спостерігаю. Йдемо до другого дерева з цього ж ряду. Тут ось на вершечку цієї гілочки бачу отаку от курчавість. Ну і також присутні місцями, схоже на звичайний маніліальний опік. Йдемо до наступного. Це дерево, здається, найчистіше, хоча ось тут теж присутні отакі плями курчавості. Наступне дерево. Аналогічна ситуація. Дерево в основному все чисте, і тільки ось тут на краєчку знову бачимо прояв курчавості. Повертаємось до початку і покажу вам стан на другому ряду, який оброблявся по-іншому. Тут зразу видно, що ступінь ураження курчавістю більша. Ось в таких от місцях, в таких, ну і далі нижче по гілках теж присутня курчавість на всьому дереві.
Де наш фокус? Ти взагалі в курсі, що ти є? От бачите? Курчавість є. Йдемо до наступного. Тут курчавості стало більше значно. Такого ось вигляду. Такого вигляду. І загалом дерево більш уражене, ніж в середньому перший ряд. Наступне дерево без коментарів. Воно і хворіло найбільше минулого року. Разом з цим деревом. Але це чисте, а це ще більш уражене, причому відсотків 80 всіх побігів мають отакий гарний стан в лапках. Така у нас курчавість. Наступне дерево якби до уваги брати не можна, тому що це наш піддослідний гіркий мигдаль, на який я намагаюся прищепити бруньку. І саджанець однорічка теж значно уразився курчавістю. Ось такий вигляд. Це останнє дерево другого ряду. Тож, результати ви тільки що побачили мого досліду. Нагадаю, перший ряд оброблений по одному, другий по іншому. І зараз ми повернемось в ранню весну, і я вам все спочатку розповім, як що відбувалося.
Навесні до розпускання бруньок перший ряд окропив розчином бордоської суміші власного приготування. Другий ряд окропив препаратом Хорус. Другий раз кропив по рожевому бутону. На першому ряді використовував Blue Bordeaux, щоби не попекти бруньки. Другий ряд повторно використовував Хорус. Так виглядає курчавість на середину травня на другому рядові, де окроплення відбувалося за допомогою хоруса. А це курчавість на першому ряді, де окроплення відбувалося бордоською сумішшю.
Отримані результати показують наглядну різницю. І наступного року для підтвердження цієї своєї практики теорії я зроблю абсолютно те ж саме, тільки навпаки. Перший ряд оброблятиму хімічними препаратами, а другий ряд тільки мідьвмісними. І подивимось, чи підтвердиться все це.
Під час цвітіння провів нормування квіток, щоби не перевантажувати молоді дерева. Персик, який погано себе почував минулого сезону, ознак життя не показує. Окуліровка на центральному провіднику також мертва. Нові побіги мигдалю з підщепи прибираю на протязі всього сезону вегетації. На персику, де засох центральний провідник, окуліровки теж не прижилися. Натомість гарно росте підщепа. В спробі врятувати ситуацію повторно роблю ще окуліровку на провіднику мигдалю. В сподіванні залишаю її на 1-2 місяці. При цьому прибираю старий провідник з мертвою прищепою персика. А також вкорочую провідник самого мигдалю, щоб більше поживи діставалося нижній частині. Забігаючи наперед, скажу, що ці заходи теж не дали результатів. І в липні місяці я видалив цей саджанець з метою посадити тут новий осінню. Видно, що окуліровка мені не вдається, треба переймати досвід в інших. Можливо, ви щось мені порадите в коментарях, що я роблю не так, на що звернути увагу. Традиційно під час цвітіння проводжу обрізку. В першу чергу проводжу формування крони у вигляді чаші, прибираю загущення і мертве. Вкорочую довгий приріст і переводжу ріст на зовнішні бруньки. У червні два рази підживлював азотними добривами разом з поливом для сприяння швидшому наростанню вегетативної маси. Перед вами лише на деяких деревах присутній врожай. Нарешті інших я його вже зібрав. Покажу з того, що залишилось, щоб просто оцінити, які має можливості дерево на третій рік вегетації. Ось на цьому дереві в деяких місцях плоди ще присутні. І це приблизно половина з того, що я зібрав. Плоди мають яскраве забарвлення. В багатьох містах його доїдають мурашки і має отаке от пошкодження на багатьох плодах. Що це саме, я ще до кінця не розібрався, але такий недолік, хвороба присутня. Також гілки не витримують навантаження і персики часто просто лежать на землі. Їх їдять мурашки, під'їдають слимаки. І доводиться за ними слідкувати,
підкладати під них щось, збирати передчасно, ніж вони достигли, щоб їх хто-небудь інший за мене не з'їв. От, наприклад, як тут на цеглині підкладено, щоб персик хоча б трошки звисав і не торкався землі. Зараз кінець липня і у нас стоїть вже довго велика спека. Вдень доходить до 33-36 на сонці. Видно, що вже пожовкла трава і деяким персикам також почувається не дуже добре. Наприклад, ось цьому екземпляру. В порівнянні з тими, що ростуть ближче до дороги і які отримають значно більше вологи, що стікає з даху і з дороги збирається. І теж в першу чергу стікає до перших екземплярів. І тут прослідковується чітка залежність. Чим більше їм доставалося вологи, тим більше врожаю вони дають і мають найбільшу крону. Також це підтверджує той факт, що посаджені в один день кущі справа, де вода стікає з дороги, вже мають 2 з плюсом метра, в той час як у лівій частині посаджені ті ж самі кущики декоративні. І вони подекуди повністю підсихають, жовтий колір мають, от, наприклад, як тут. І висота тут в середньому сантиметрів 30-50, не більше. А все тому, що вода до них не доходить і оминає. Це пряма аналогія з персиками. Ось тут біля цього пенька, хто пам'ятає і дивився мої попередні відео, теж ріс персик, який за 2 роки поетапно висох. Спочатку одна основна гілка, а потім і інша. І те ж саме відбувається і з кущами. Так сталося тому, що я не поливав персики перший і другий рік, майже не поливав. Тільки в дуже, дуже сильно таку спеку і, можливо, навесні, якщо вона була засушлива. Цю рекомендацію я вже не пам'ятаю конкретно де, але взяв з інтернету, що люди розповідали. Персики, які прищеплені на гіркий миндаль, не потрібно поливати, вони і так впораються із задачею добувати воду з ґрунта. Як бачите, це помилка, яку допускати не варто.
І персики потрібно поливати особливо в перший рік, та й другий, і всі наступні. Для того, щоб вони краще розвивалися і давали врожай. Без цього є шанси не тільки не недоотримати врожай, а й втратити дерево. Те, що відбувається і в мене. До речі, ось два крайніх персика, один з них висох, і другий теж. Це персик однорічка. І я це також пов'язую в тому числі з недостатньою кількістю вологи. Тому цього року я всі персики вже поливаю з періодичністю 2 тижні. І до середини, до кінця червня я додавав аміачну селітру, щоб покращити стан дерев після такого вже традиційного захворювання на курчавість і скидання майже 90% листя. Щоб підживити дерева і надати їм більше шансів на нормальний розвиток, я додавав аміачну селітру з кожним поливом по столовій 1,5 столових ложки на кожне дерево. Крім поливу і підживлення аміачною селітрою, ось ці три екземпляра, один, другий і третій, крайні також на майданчику, страждали на хлороз листя. Це десь було на кінці травня, на початку червня. І я використовував хелат заліза для того, щоб посприяти кращому зеленому кольору на листя і кращому фотосинтезу. Видно, тут в цій частині садочку ґрунт їм чимось не до вподоби. Ну і за компанію я оприскував і всі інші дерева також. На зміну тим, що не прижилися, посадив раз, два, три нових деревця, третій з яких абрикос цунамі, за яким і будемо разом спостерігати вже наступного року. До зустрічі!